Прихід весни завжди радує нас довгоочікуваним пробудженням природи, теплом та ласкавим сонечком. Для людського організму це складний період відновлення після зими, який впливає на наше самопочуття та зовнішній вигляд. Ми відчуваємо ослаблення в організмі, сонливість, швидко втомлюємось, часто хворіємо на застуду та перебуваємо у поганому настрої. Кожен з нас після так званої зимової сплячки адаптується по-своєму. Одні просто чекають літа, інші активно займаються спортом, а хтось починає змінювати свій раціон або ж просто купує вітаміни в аптеці.
Витамины, конечно, однозначно нужны, потому что питание хуже стало, денег нету, мясо дорогое, все дорогое. Да, сыночка, зараз дам, Кетечка. То есть витамины, вот да, я никогда, по сути, я таких вот серьезных витамин не покупала. В этом году я купила.
В основному в замороженому вигляді в мене є там яблука і все таке, і сухофрукти, і ці горішки різні. До 4 години, тобто до 16 шоколаду чуть-чуть треба. І овочі, фрукти, я так вважаю.
Фахівці теж радять звернути свою увагу саме на харчування. У свій раціон слід додати якомога більше свіжих фруктів та овочів. Одним із найнеобхідніших в нашому організмі є вітамін С, який не тільки підвищує стійкість організму до різних захворювань, але й покращує настрій. Також він є природним антиоксидантом та перешкоджає старінню. Вітамін С міститься у цитрусових, свіжій зелені, відварі з ягід шипшини та глоду. Багато елементів зберігається у свіжоморожених ягодах. Що ж стосується вітаміну А, то запас його є практично у всіх овочах та фруктах червоних та жовтих кольорів, таких як томати, солодкий перець та морква. Саме вітамін А омолоджує клітини організму, покращує зір та регулює обмін речовин. Ряд вітамінів групи Б, які сприяють зміцненню імунітету, містяться у морепродуктах. На перший погляд дотримуватись усіх цих рекомендацій важко, адже це добряче може вдарити по гаманцю. Проте, як говорять лікарі, кардинально змінювати свій раціон не потрібно, адже українська кухня є досить багатою на поживні елементи.
Безусловно, сейчас немножечко наше питание обеднено вот за счет того, что уже достаточно долго хранятся овощи, фрукты и потеряли часть своих уже значимых нужных веществ. Ну, в принципе, это не столь критично, потому что, скажем так, есть места на земном шаре, где вообще это все недоступно. То есть так или иначе у нас богатая кухня, и мы не можем пожаловаться на то, что вот у нас могут быть гиповитаминозы какие-то жестокие. Но тем не менее, сейчас такой период, когда имеет смысл включить в рацион орехи, сухофрукты, присмотреться к такому продукту, как морская капуста, которая бесконечно богата йодом, другими минералами. Безусловно, полноценное питание в плане белковой нагрузки, то есть там мясо, рыба, молочные продукты. То есть обогатить свой рацион тем, что сейчас доступно. В основном это мед, орехи, сухофрукты, вот такие вот вещи. Поменьше старайтесь себя стимулировать кофеином. Понятно, что для того, чтобы сейчас вот проснуться, прийти в себя и пойти на работу, еще что-то там делать, нам надо что-то как-то себя подзарядить. Тем не менее, свежезаваренный кофе ни в коем случае не растворимый. 3 чашечки в день, больше этого делать не стоит. То же самое крепкий чай. У нас такая кухня, если женщина готовит из, как говорится, из сырых продуктов, а не из полуфабрикатов, у нас настолько богатая кухня, как говорили диетологи на каком-то своем съезде, что борщ – это произведение искусства. Настоящий украинский борщ, который содержит в себе все компоненты, это реальное произведение диетологического искусства. Там есть все. Все, что необходимо. Так вот, если женщина в семье готовит из сырых продуктов изначально, из нормальных продуктов, желательно со своего огорода, проблемы гиповитаминоза такой семье не грозят.
У будь-якому випадку харчування обов'язково повинно бути повноцінним та включати в свій раціон білки, жири, вуглеводи в збалансованій кількості. Не завадять також комплекси вітамінів, які допоможе вам підібрати досвідчений фармацевт. Весняне потепління сприяє прогулянкам на свіжому повітрі, тому не варто нехтувати такими порадами, адже саме свіже повітря поліпшує кровообіг та сон. Займатися спортом корисно, головне не захоплюватись, адже надмірні навантаження можуть ще більше нашкодити вашому здоров'ю.
Весной надо соблюдать, ну, некий, я бы сказала, такой сохранный режим энергетический, то есть постараться по возможности побольше отдыхать, высыпаться, отсыпаться, не нагружать себя психологически, не слишком усердствовать интеллектуально, физически поберечь себя, хотя, в принципе, физические нагрузки умеренные как раз будут необходимы в этот период, но, тем не менее, не надо, как говорится, идти на рекорд в этом смысле. И эмоционально всячески украшать свою жизнь, что яркой одеждой, что какими-то интересными событиями, фильмами, желательно не драматичного содержания, то есть какими-то легкими книгами, встречами.
Обязательно нужны прогулки, особенно когда выбегает первое солнышко, вот появляются первые лучи, непременно надо гулять. В идеале, если вы работаете недалеко от дома и можете себе позволить пешие прогулки туда-назад, это вообще будет идеально. Неплохо умеренно нагружаться физически. В каком контексте? В идеале можете один-два раза в неделю посещать бассейн. Те, кто склонны там ездить на велосипеде, любят это велоспорт, безусловно, это очень неплохо.
Ще однією проблемою, з якою стикається третина населення, є поліноз. Це комплекс сезонних алергічних реакцій на пилок рослин. Як правило, поліноз розвивається у дитячому або молодому віці у дві стадії. На першому етапі проходять клінічні прояви хвороби. Пацієнти скаржаться на відчуття свербіння та лоскоту у носі, гортані, спостерігається почервоніння та свербіж повік, характерні напади невгамовного чхання із слизовими виділеннями. На другому етапі реакція посилюється, з'являється затруднене дихання, відчуття важкості у грудях, обумовлене бронхіальною астмою. Також поліноз може супроводжуватись зниженням апетиту, депресією та нападами мігрені. На превеликий жаль, ми часто плутаємо поліноз із нежиттю та лікуємось від різних простудних захворювань, що в подальшому призводить до фатальних наслідків.
К сожалению величайшему, несмотря на то, что сейчас уже информация медицинская доступна широко, к сожалению, некоторые пациенты с полинозом, ну, годами ходят, не зная, что с ними, попадают к лор-врачу, лечатся от несуществующих каких-то там бактериальных процессов, доходит ситуация до гайморитов, фронтитов, прогрессирует в астму. И только когда уже попадет такой пациент все-таки в поле зрения аллерголога, иммунолога, наконец сработает вот этот диагностический правильный поиск, что здесь надо искать аллергическую реакцию. Если вы каждый сезон начинаете чихать, причем не зимой, когда этот сезон ОРВИ, это объяснимо, а внезапно весной вы начинаете упорно чихать и чихаете от нескольких недель до нескольких месяцев, пожалуйста, не бродите от лора к лору и от терапевта к терапевту, идите к аллергологу. Скорее всего, это аллергический ринит.
Тож, як бачимо, слід уважніше ставитись до свого здоров'я, частіше радитись з лікарем і не займатись самолікуванням. Та головне, пам'ятайте, фізкультура, здорове харчування та позитивні емоції – це і є запорука вашого здоров'я.